Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розповідати історії успішного українського бізнесу. І з вами, як завжди, ваш патріотичний Денис Каєр. Друзі, маємо сьогодні стратегічний, ні, тактично-стратегічний ефір на хвилі Національної радіостанції України «Країна еф ем». І я із задоволенням представляю вам нашу гостю Байцар Оксана, операційна директорка бренду Navigara чотири п'ять нуль. Я вас вітаю, Оксана.
Вітаю.
Так, ну що, бренд цікавий, я впевнений, що багато хто вже про нього знає, але давайте познайомимо ще більше людей, ще більше українців. Отже, розказуйте, як взагалі виникла ідея про створення Navigara чотири п'ять нуль і як розвивались, я так розумію, вже більше десяти років.
Так, так, це вже пішов одинадцятий рік, відколи наш засновник Руслан створив компанію, яка почалася фактично у нього в гаражі.
Це, знаєте, певні паралелі з відомими брендами.
Так, так, так. Він створив в чотирнадцятому році, коли почалася війна, почалася АТО, і стикнулася з тим, що немає нормального тактичного спорядження, і він почав це робити. То перші вироби він робив, возив десь на полігони, віддавав своїм друзям-пластунам, які йшли воювати, і таким чином це все тестувалося і вдосконалювалося.
Угу.
От. З часом почали співпрацювати з компанією ен еф ем Group, це європейська компанія, яка створює спорядження для військ НАТО. То ми працювали фактично як їхній український підрядник. В двадцять другому році, коли почалося вже повномасштабне вторгнення, Руслан і другий співзасновник Любомир пішли воювати, залишили мене на управління і розвиток компанії, і вже з двадцять другого року ми робимо повністю свої вироби під своєю торговою маркою.
Угу. Угу. А, слухайте, а скажіть мені, будь ласка, я так розумію, ну, тим паче ви сказали, що вже прямо по стандартам НАТО фактично робите, да? Ми, тобто це ще було давно і давно, як то кажуть. А взагалі, чи є у вас конкуренти, ну, якісь, да, і, не знаю, українські, можливо, іноземні, чи ви вже так закрили нішу повністю собою, як то кажуть?
Ну, однозначно, ми нішу не закрили, є конкуренція, вона велика, тому що на ринку України є, ну, я би сказала, монстри в цій сфері, до яких нам ще далеко прямувати, але ми на них рівняємося.
Угу. Угу.
Вважаємо, що ми не гірші, просто менші. Є і менші компанії, які почали працювати в двадцять другому.
Угу. А чи є історії, вже такі реальні кейси, коли ваші рюкзаки, не знаю, допомогли в чомусь суттєво, да, чи, не знаю, можливо, там врятували життя, здоров'я, в цілому якийсь кейс, коли там військові сказали, що це було там от для цього прям супер-пупер, може поділитись?
Е, так, у нас є такі історії. Власне, одна з рюкзаком для Мавіка, тому що ми, крім таких звичайних тактичних рюкзаків, створюємо рюкзаки для дронів.
Угу.
І, власне, рюкзак для Мавіка врятував Мавік, тому що боєць, я не пам'ятаю, віхав він чи на мотоциклі, чи на чому, він впав і перекинувся. Рюкзак був на ньому, і мені просто прилітає, ти уявляєш, боєць впав, перекинувся, ну, не поранився, але трохи потовкся, а Мавіку хоч би що, і рюкзак цілий.
Оу. Угу.
Ну, це було круто.
Угу.
І так, так, і є ще фактично три історії, як не рюкзаки, як наше спорядження врятувало життя, причому дві з трьох історій – це одна людина, яка отримала двічі поранення, перебуваючи в нашому спорядженні.
Це реальний кейс. Угу.
Це один з друзів наших засновників, він морський піхотинець, позивним геолог. Перше спорядження в нього було в чотирнадцятому році, наступне вже він отримав у двадцять другому. Це фактично, я кажу, плитоноска першої генерації.
Угу.
Уламок зайшов в шов, витрим-, витримала тканина, так, там плита, тіло зустрілися, але плитоноска ціла, він передав її нам, каже, для майбутнього музею може бути робити.
Угу. Угу.
І наступно його ж історія, коли він отримав своє третє, найважче поранення, тіло, поясниця, все, де було наше спорядження, тобто ер пе еска і плитоноска, не поранена. Він отримав поранення в інші частини тіла, а це все захистило. Так, кевлар був на всі сторони, але сам цілий.
Угу. Тому ви абсолютно легко можете сказати, що ваше спорядження дійсно рятує життя, насправді.
Так, ми цим пишаємося.
Друзі, сьогодні говоримо про серйозні речі. Отже, в гостях у мене Байцар Оксана, операційна директорка бренду Navigara чотири п'ять нуль. Я ще хотів запитати, мені завжди цікаво, коли створюється певна продукція, да, от, і радіослухачі не бачать, а ті, хто буде нас в Ютубі дивитися, побачать, тут у нас стоїть рюкзак. Взагалі, звідки береться, не знаю, ідеї, придумуються, чи ви десь знаходите їх, чи навпаки створюєте саме безпосередньо продукції, не знаю, звідки появляється ця от створення цієї такої продукції, дійсно, яка потім може врятувати життя фактично.
По-різному, насправді, десь, ну, дивимося, що могло би закрити, десь придумаємо, десь прилітає запит, от як з рюкзаком на вайк. Нам треба рюкзак.
Угу.
Добре, рюкзаки є якісь на ринку, ну нам треба так, щоб от зі всіх сторін все було захищено. Наш конструктор сидить, думає, та, це не робиться за день, але він зробив, ми, напевно, єдині, хто це робить, ложементи, в які вкладаються ці дрони.
Угу.
Тут це певна піна, вона вирізана спеціально, тому і захищає, як при падінні, про яке я говорила.
Угу.
І так з кожним виробом.
Угу. Цікаво. Окей, а взагалі як ви оцінюєте ринок, ну, в тактичного спорядження в Україні? Ну, воно розвивається активніше? Чи українська продукція стала конкурентною? Ви ж то, <laughs> як то вже заходили досить давно вже.
Так, ну, ринок дуже насичений, я б сказала, тому що є як і давні ігроки, є з чотирнадцятого, з тринадцятого навіть років, хто на ринку, і зараз вони дуже розвинулись, і це круто. І є ті, хто почали в двадцять другому, ну, хтось, хто починав на хайпі заробити гроші, той заробив, пішов.
Угу.
А є той, хто хоче продовжувати, і вони теж розвиваються. Ну, це круто, це класно. Насправді, конкуренція є, і, ну, конкурувати цікаво.
Угу.
Це стимулює до розвитку, до, до покращення.
Оксана, ви були єдиним виробником спорядження з України на, зараз прочитаю, ем сі пі о двадцять двадцять чотири. Це, я так розумію, виставка, да? А що це за виставка і взагалі що вона, для чого ви там брали участь? Які результати?
Так, ми дійсно були єдиним, єдине, поправлюся, єдиним самостійним виробником, тому що були ще декілька, які були в складі асоціацій. Ми були самостійним виробником.
Угу.
ем ес пі о – це оборонна виставка європейська, вона є, якщо не помиляюсь, третя за величиною в Європі.
Так.
Це велика цікава виставка, коли з'їжджаються представники оборонного сектору різних країн, не тільки європейських. Там, зокрема, і Канада була, і Південна Корея. Дуже цікава, дуже гарна виставка. Ми їздили для того, щоб, по-перше, як я кажу, показати себе, що ми нарешті створили те, що не стидно показати європейцям.
Угу.
І подивитися на інших, як це відбувається.
Правильно. Ну, а, як то кажуть, і себе показати, і на людей подивитись.
Це, це досвід, це класно. Саме так.
<laughs> Друзі, сьогодні у мене в гостях Байцар Оксана, операційна директорка бренду Navigara чотири п'ять нуль. Говоримо про а, дуже серйозні речі, про тактичне спорядження, про рюкзаки. І от зараз я хочу е, запитати, я знаю, що ваш бренд проводить розіграш тактичного рюкзака, який називається «Руслан». Я так розумію, що це на честь засновника, судячи з усього, да?
Так.
Е, що це таке за модель, в чому, не знаю, особливість, ексклюзивність?
Дивіться, по-перше, як ви вже сказали, модель названа на честь нашого засновника Руслана. Він розробив цю модель буквально там за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Він її розробляв, але закінчив перші дні, коли почалась повномасштабка, ще до того, як він відправився.
Угу.
Чим така класна модель? Ну, по-перше, тут спинка ергономічна, я б сказала, ортопедична, тому що вона дозволяє розподілити вагу рюкзака зручно по спині і не перевантажити. В нас тут анатомічні лямки, які, знову ж таки, коли лягають по грудній клітині, зручно, вони не з'їжджають, вони добре фіксуються. Це важливо. Пояс. Не бачила ні в кого більше цей пояс, можливо, також хтось придумав.
Знову ж, допомагає розвантажити, допомагає розподілити вагу, але за необхідності цей пояс, коли не використовується, можна сховати в спеціальну кишеню, не буде заважати.
Угу.
Рюкзак великий, колись мені задавали питання, чому, чим же він відрізняється від стандартного ер бе і. Як мінімум він відрізняється літражем, тому що стандартний ер бе і має двадцять шість літрів, Руслан має в межах сорок п'ять п'ятдесят.
Ого.
Так.
Угу. Ну, він так впечатляє, так то кажуть.
Е,
Да, да, розміри ого-го.
так.
<laughs>
Я вам більше скажу, я з таким їжджу в відрядження, і це зручно.
Да, я розумію, в принципі, погоджусь насправді. А, окей, ще скажіть, будь ласка, я е, зрозумів, що в Україні ви зайняли певну нішу, впевнено рухаєтесь, але зараз всі українські бренди намагаються виходити на е, світові ринки. Да? Тим паче, ви вже казали, що на початку вже ви зразу взяли стандарти НАТО в свої, в своє виробництво. Розкажіть, будь ласка, про плани е, і чи дійсно є е, в планах, ну, розширення асортименту, я впевнений, що є, але ви зараз це скажете, все ж таки виходи на світові ринки.
Е, так, таке є у нас в планах. Більше того, після ем ес пі о ми зараз представлені в одному з магазинів в Польщі у Варшаві. Ми зараз ведемо переговори з потенційними партнерами з Німеччини.
Угу.
І, ну, напевно, ні, не напевно, точно хочу похвалитися, коли були на виставці, до нас приходили представники дуже відомого американського бренду спорядження і рюкзаків. Ми чули, що тут є українці, покажіть свої рюкзаки. І так дивляться, кажуть, а це точно Україна робить?
Угу.
А я з конструкторкою була, вона каже, точно. Кажу, от дівчинка, вона розробляє. І вони були в захваті. І знаєте, що вони сказали? Ми хочемо, щоб це продавалося у нас.
Ого. Що, не... Так що, рухаємось до того, що американська армія буде носити українські рюкзаки?
Е, так. Ну, це було би круто, чому ні?
Я думаю, я впевнений, що це певний рівень визнання. Я так думаю.
Так.
Слухайте, круто насправді. А, дійсно, а, друзі, сьогодні у мене в гостях Байцар Оксана, операційна директорка бренду Navigara чотири п'ять нуль, а, український бренд, який виходить на світові рівні, не тільки е, створює для українців, а й може і має шанс, я впевнений, що це зробиться, створить дуже круті речі для е, світу. Я вам дуже дякую, Оксана, за цей ефір. По-перше, було цікаво. Цікаво почути про український бренд. По-друге, слухайте, реально ви робите дуже круті речі. Речі, які рятують, в тому числі і життя нашим бійцям. Таким чином, наближаючи нашу перемогу. Я вам дуже дякую, що прийшли. Дякую, що розказали.
Дякую.
І я вам бажаю сил, натхнення, а вашому бренду тільки процвітання. І хай про нього знають у всьому світі.
Дякую вам, сподіваюсь, так і буде.
Ну, так, як і українці вже знають у всьому світі, правильно ж?
Так.
Отже, на цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.